Добрий день, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні ми поговоримо з вами про будинки. Що таке будинок? Найчастіше будинком ми називаємо житлове приміщення, квартиру, де ночуємо, їмо, відпочиваємо, куди приходимо з дитячого садка, школи або повертаємось після довгої подорожі. Будинок – це місце, де нас чекають, де нам раді і завжди готові допомогти в скрутну хвилину. Я запрошую вас у подорож до житла, де живуть люди. Що об'єднує всі ці будинки? Вони призначені для житла людей. Як можна назвати ці будівлі? Будинок, оселя, споруда, дім, хата, домівка. Ці будинки належать здебільшого одній сім'ї. А ще люди мешкають у багатоповерхівках, у яких є квартири для багатьох сімей. Як називають людей, що живуть в одному будинку, в одній квартирі? Сім'я, домочадці, сімейство, домашні. А ті, хто живе поруч, сусіди. Будинок може бути двоповерховим, триповерховим, п'ятиповерховим, дев'ятиповерховим. Хтось із вас живе в квартирі багатоповерхового будинку, хтось живе в своєму власному невеликому будинку, а хтось живе в гуртожитку. Гуртожиток – це загальне житло, будинок, де мешкає дуже багато сімей, людей, де кожна сім'я має лише одну кімнату, або в одній кімнаті можуть мешкати кілька чужих людей. Такий будинок називається гуртожитком. А з чого люди споруджують будинки? З цегли, дерева, каміння. Дерев'яні будинки – це будинки, побудовані з дерева. Цегляні – з цегли. Панельні – з блоків. Будинки можуть бути різної форми, зроблені з різних матеріалів. Але що повинно бути у кожного будинка? Щоб будинок міцно стояв, треба що?
міцний фундамент. Щоб холод та вітер не потрапляв, потрібні стіни. Щоб дощ та сніг не потрапляв, потрібен дах. Щоб світло потрапляло в дім, потрібні вікна. Щоб усередину не потрапили чужі люди, потрібні двері. Щоб можна було вийти подихати повітрям, потрібен балкон. А щоб знайти потрібний дім, у кожного будинку є свій номер. Кожен будинок знаходиться на будь-якій вулиці. У кожної вулиці є своя назва. Житло захищає від холоду, морозу, вітру, дощу, сонця, від ворогів та недобрих людей. У ньому можна жити зі своїми рідними, гратися, відпочивати, не заважати іншим. Отже, людині потрібен дім. Люди піклуються про своє житло, доглядають за ним, прикрашають його, створюючи затишок.